Я вважаю, що хлопчик як був щасливий, тому що хоча в нього не було друзів, у нього були уявні друзі, і він завжди міг з ними поспілкуватися. Тоді, коли мама як сказала, щоб, не дай Бог, він був підлітком, то він сказав, що не хвилюйтеся, мати, я сьогодні і в печері побував, набігався і наговорився вдосталь.
Наговорився. Дякую, Ігорю.
Я вважаю, що Льонька був щасливим у своєму суспільстві, тому що йому було набагато цікавіше з своїми уявними друзями, ніж з простими хлопцями, однолітками. Вони його не розуміли, а його уявні друзі, він міг з ними почуватися як з рідними.
Як з рідними. Будь ласка, Тамара.
Я вважаю, що хлопчик Льонька не був позбавлений радості, тому що коли йому даже самотньо було, він все одно знаходив, ну, чим собі зайнятися. Наприклад, ну, коли вважав, що промінчик сонця як живий, може з ним гратися, може з кимось
Так, тобто він дуже розумів природу. Арам.
Ще коли йому було скучно, він подумав, як почався дощ, він придумав, що зробити. І він почав уявляти собі срібного чоловічка, озеро.
Лук'янов. Так, дякую. Таня.
Я вважаю, що Льонька не був позбавлений як радості спілкування. Він міг уявляти собі те, що не бачили другі друзі. Я вважаю, що навіть йому було б як скучно з друзями, тому що вони не могли побачити те, що бачив Льонька.
Так, Тамара.
Льонька не був позбавлений радості, тому що йому ніхто як не позбавляв його від радості, від спілкування. Йому самому було цікавіше, він сам зробив свій вибір, щоб з уявними друзями спілкуватися.
Так, отже, ті образи, які він зустрічав у природі і описував, сприймав їх, вони були його справжніми друзями. Да? Дякую. Є протилежні позиції? Немає. Сідайте, будь ласка.